Депутати Хмельницької обласної ради зібралися на чергову 25-ту сесію. На порядку денному близько двох десятків питань. Серед них депутатські запити. Обранці одноголосно підтримали два.
Сьогодні було два запита з боку депутата обласної ради Смоляя Юрія Валентиновича щодо забезпечення фтизіопульмонологічного комунального некомерційного підприємства необхідним флюорографом пересувним. Ну і запити Ващука Сергія Петровича щодо продовження реалізації проєкту малої приватизації на 2025 рік. Депутати злагоджено сьогодні підтримали депутатські запити.
Заслухали звіт про виконання обласного бюджету Хмельницької області за 2024 рік. Його дохідна частина становила 1 мільярд та понад 700 мільйонів гривень.
Основним, безумовно, залишається, як і в попередні роки, джерелом надходження є податок доходів фізичних осіб. Він становить, його питома вага становить 87,4%. За 2024 рік надходження податку склали 1 мільярд 536 мільйонів гривень. Це 104,6% до затверджених призначень.
Ще один звіт про здійснення обласною військовою адміністрацією делегованих їй повноважень обласною радою за 2024 рік зачитав Сергій Тюрін. Зокрема, зазначив, на обороноздатність країни з обласного бюджету витратили 150 мільйонів гривень. А ще 360 мільйонів навпіл із місцевими бюджетами громади та частиною благодійних коштів виділили на захист цивільного населення та інфраструктури.
За час повномасштабної війни ворог понад 400 разів атакував Хмельниччину шахедами і ракетами. Близько 4 тисяч об'єктів цивільної і промислової інфраструктури зазнали руйнувань різного ступеня. Відповідно до реєстру пошкодженого та знищеного майна погоджено державну компенсацію постраждалим на суму в понад 103 мільйони гривень.
Також обранці підтримали внесення змін до складу постійної комісії з питань ветеранської політики.
На попередній сесії обласної ради була створена нова комісія, яка відповідає за реалізацію ветеранської політики. І на цій сесії було обрано голову цієї комісії. Ним став представник команди Симчишина Богдан Попадюк, військовослужбовець, чинний військовослужбовець Збройних сил України.
Ще частина питань стосувалася врегулювання діяльності підприємств та організацій обласної комунальної власності. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.